Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка!
Літо дарує нам не тільки теплі дні і можливість відпочити на природі, але комах, що кусаються і є небезпечними для людини. Небезпечні комахи. Кліщ – дрібна та небезпечна комаха, вона є переносчиком небезпечних інфекцій. Потрапляючи на тіло людини, кліщ не відразу впивається в його шкіру, а довго повзає, відшукуючи найбільш ніжні місця для укусу. Укус його абсолютно невідчутний. Кліщі можуть триматися на тілі людини до 12 діб. Оса – комаха зі смугастим черевцем і парою прозорих крил. Укуси оси болючі, супроводжуються набряками і можуть викликати серйозну алергічну реакцію. Гедзь – велика муха. Особливо небезпечні їх потрапляння в ніс, глотку і очі. Вони нападають цілою зграєю, їх укуси дуже болючі. Ранка довго не гоїться. Можуть також виникати алергічні реакції, набряки та переносити збудників інфекційних хвороб. Шершень – велика небезпечна комаха. Його укус супроводжується сильним болем, свербінням і набряком. Яд, який шершень виділяє при укусі, для людини токсичний, може викликати сильну алергічну реакцію, що загрожує життю людини. Овод – це муха середнього росту, вона є переносником інфекційних захворювань. Овод боляче кусає, а на тілі з'являється яскраво червона пляма і великий набряк, що утворюється через деякий час після укусу.
Правила безпечної поведінки з комахами. Уникайте місць скупчення комах. Не пийте з пляшки, що стояла Налийте напій у склянку, аби пересвідчитись, що туди не потрапила комаха. Для відпочинку на природі вдягайте відповідний одяг, що захистить від укусів комах: штани, сорочку з довгим рукавом, головний убір. Не розмахуйте руками, якщо поруч з вами літає комаха. Не намагайтесь її зловити чи придавити. Краще спокійно перейдіть на інше місце. Не чіпайте мурашники і не наступайте на них. Мурахи боляче кусаються, захищаючи своє житло. Не чешіть місце укусу, від цього може утворитися рана. Повертаючись з прогулянки, ретельно огляньте своє тіло і одяг, щоб переконатися у відсутності на них кліщів та інших комах.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!